Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп китайський на 2024 рік Зеленого дракону. Півень у рік дракона. Півень у 24-му році Зеленого дракона переживе чудовий період. Успіх супроводжувати йому. У 2024 році здібності півня будуть помічені, його кар'єра буде розвиватись вдало, його призначать на керівну посаду, і він керуватиме долями інших людей. У цьому році нові пропозиції для півня можуть виявитись дуже доречними. Вони допоможуть покращити матеріальний добробут. Та півню краще не робити нічого нового там, де він потерпів невдачу. Необхідно почекати, доки не затягнуться рани минулого. Щодо здоров'я, півню потрібно виявити граничну обережність, бо існує небезпека перевтоми. Тому півню необхідно враховувати свої можливості й сили і заздалегідь все планувати. Атмосфера в будинку сім'ї буде трохи напруженою. Півню не можна переносити з роботи керівні відносини на рідних. Ними треба піклуватись, а не керувати. 2024 рік Зеленого дракона є відмінним періодом для кохання півня, народження дитини. На цьому я хочу закінчити. Дякую вам за увагу і бажаю вам у 2024 році всього найкращого, щастя та здоров'я. До побачення, дорогі друзі!